По результатам перевірки у нас визначено, що шістсот чотирнадцять укриттів із двох з половиною тисяч непридатні. І триста чотирнадцять зачинені. Із них більша половина цих укриттів – це місто Чернігів.
Що стосується, зокрема, по місту Чернігову. Обстеженню підлягало тисяча двісті дев'яносто один об'єкт, з яких зачиненими виявились сто п'ятдесят дев'ять, тобто дванадцять з половиною відсотків, непридатних триста п'ятдесят п'ять, двадцять сім з половиною відсотків.
Це дані перевірки укриттів та захисних споруд у Чернігівській області, що проведена на початку червня.
Люди від-, віднеслись професійно. Є підвал, є, є лавочка, є генератор, запас продуктів є, нема, вода є, нема, непридатне.
Частину показників, через які укриття були визнані непридатними, на даний час на місцях уже виправили.
Більшість із цих, із шістсот, вони вже зараз придатні, тому що там провели елементарні заходи, десь щось зайве прибрали, ємності з водою поставили.
Та все ж таки Рада національної безпеки й оборони загалом визнала стан укриттів на Чернігівщині незадовільним.
Указом президента визнано, що стан укриттів в ряді регіонів, населених пунктів, в тому числі і в місті Чернігові, незадовільний. Поставлено пряме завдання притягнути до відповідальності відповідальних посадових осіб і всіх, хто відповідає за цей напрям.
Кодекс цивільного захисту покладає організацію роботи із дообладнання укриттів на органи місцевого самоврядування.
Планування та організація роботи з дообладнання або спорудження в особливий період підвальних та інших заглиблених приміщень для укриття населення. Це пряме повноваження і обов'язок органів місцевого самоврядування. Так каже закон.
Тому Рада оборони області у свою чергу ухвалила рішення стосовно Чернігова.
В рішенні Ради оборони під час заслуховування визнали, що да, в місті Чернігові робота керівника відділу з надзвичайних ситуацій незадовільна. Наступний крок: Рада оборони звернулася до міської ради з проханням в найкоротший термін провести роботу щодо притягнення до відповідальності зазначених осіб.
Рада оборони області вимагає від самоврядних структур до десятого липня привести укриття до належного стану. Особлива вимога щодо цілодобової доступності укриттів.
Зробити так, щоб всі укриття були максимально доступні. Людина, перше побачивши показчик, має туди зайти, і це, ну, майже гарантує те, що вона не отримає поранень або травмувань.
Свою діяльність як начальник військової адміністрації я розпочав з безпекових питань, передусім з перевірки сховищ, в якому вони стані. Мною було видано перше розпорядження стосовно укриттів, в якому визначено порядок доступу до укриттів і відповідальних осіб за доступ до цих укриттів. Це незалежно від форми власності, і ці посадові особи повинні прийняти управлінське рішення в межах діючого законодавства щодо забезпечення доступу цілодобового до цих укриттів. Наступне моє розпорядження було щодо подачі до військової адміністрації списків відповідальних осіб, де чітко буде визначено, хто конкретно несе відповідальність з прізвищем, ім'ям по батькові, його посади, його номером телефону. Ми в подальшому плануємо зібрати цих людей, довести їм відповідальність за незабезпечення виконання мого розпорядження і відповідальність, якщо будуть наслідки. І в подальшому будемо працювати і реагувати в межах діючого законодавства на їх бездіяльність або діяльність.
Очевидно, що при цілодобовій доступності укриттів власникам та орендарям приміщень доведеться докласти додаткових зусиль для збереження матеріальних цінностей у цих приміщеннях.
Навіть якщо одна людина хоче сховатися, всі повинні забезпечити можливістю. Як простіший спосіб забезпечити це, просто цю, ці двері, яка закриває доступ до підвалу, її можна змістити в глибину підвального приміщення на два, п'ять, три метри. І оце невеличкий об'єм приміщення, він дозволить укритись там людям, розумієте? Не надаючи доступ до особистих речей. Ну це як рішення, розумієте? Ну це ж треба приймати рішення безпосередньо на кожній місцевості.
Відкрийте укриття незалежно від форми власності, підприємства, під, установа, організація, будинки. Воно має бути відкритим, особливо під час повітряної тривоги.